Доброго ранку всім, і дорослим, і малим. Сьогодні ми з вами поговоримо про родину, про близьких та рідних людей. Родина потрібна усім. Родина – це мама, тато та їхня дитина або діти. До складу родини також належить бабуся та дідусь. У кого з вас є така сім'я? А хто з вас живе лише з мамою і татом? Хто має братика чи сестричку? У кожній родині вас оточують любов'ю і турботою. Члени сім'ї повинні поважати і любити один одного. Давайте з вами пограємо в гру «Поміркуй і назви». Ваші батьки – це хто для вас? Тато і мама. А ви хто для мами й тата? Дитина. Хто для батьків дівчинка? Донька. А хлопчик? Син. Хто для вас батьки вашої мами і тата? Дідусь та бабуся. А хто ви для бабусі, дідуся? Онуки. Пропоную вам пограти в логічну гру «Хто що зробив?». Хто спік пиріжки для родини? Мама. А хто відремонтував праску? Тато. А хто зв'язав рукавички? Бабуся. А хто нагодував кошеня? Так, син. Хто помив тарілку? Донечка. А хто полагодив годинник? Дідусь. Справжня родина повинна бути дружньою, щасливою, веселою, працьовитою. У кожній родині всі повинні любити один одного, цінувати, поважати та підтримувати. У дружній родині всі дбають один про одного, піклуються.
Діти повинні любити та слухати старших, допомагати їм. Хай у вашій родині завжди панує любов і ласка, терпіння і розуміння, а щастя родини залежить не тільки від дорослих. Діти не повинні засмучувати нікого в сім'ї. Частіше даруйте один одному радість та любов, добрі слова та усмішки. А на сьогодні все. До побачення, до зустрічі!